У давні часи люди не могли собі уявити життя без фіри. Вона була не лише транспортним засобом, а відігравала набагато більшу роль. Століття минають, а віз і сьогодні користується популярністю, особливо серед жителів сільської місцевості.
Третій раз проводимо такий прекрасний фестиваль. Знаєте, всі дивляться за сучасністю, йдемо вперед, двигаємося до прогресу. Але якщо ми забудемо прекрасні древні традиції, що все починалося, коли землеробство, коли люди працювали на конях, то ми далеко не підемо. Це прекрасний народ, який знає цінувати своє начало, значить, має право на майбутнє.
Основою є покладено ці хороші худобини, наші коні, значить, виставка. Лише не змогли прийти карети цього року із-за доріг, тому що дорога ужасна, в них дерев'яні ями. І вони відмовилися, що кажуть, ті, ремонт тих карет будуть коштувати дороже, ніж то, що вони приїдуть сюди. Значить, виставка коней, буде верхова їзда, майстер-клас, покажуть, що стосується коней, потім культурна програма.
Вже кілька років поспіль у селі Довге, що на Іршавщині, проводять фестиваль, головний символ якого – фіра. Цьогоріч любителі коней та дерев'яних підвод з'їхались не лише з усієї області, а ще й із-за кордону.
На свято приїхали е, із Хуста, з Виноградова, з Сваляви. Е, ну, на жаль, е, коней не привезли, бо далеко їхати, а спеціальний транспорт наймати, щоб коней привезти, це дуже дорого. Але люди, які люблять коней, з'їхалися з усієї області, є з Хуста, е, я знаю, що є з Венгрії, Словакії.
Коней на святі не лише демонстрували, а ще й оцінювали. Для цього було створено спеціальну комісію.
Тут ми провели, як вперше, напевно, на тому святі експертну оцінку коней і нагородили від нашої організації трьома преміями коней, які, на нашу думку, вартують уваги.
Свято вдалось на всі сто. Учасники та гості з нетерпінням чекатимуть наступного фесту. Вже традиційно підтримав проведення фестивалю народний депутат України Віктор Балога.